Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою – заклад освіти з більш ніж двадцятирічною історією. Тут проходили навчання майбутні українські офіцери, які зараз захищають суверенність нашої держави. Рік тому другий корпус Кременчуцького військового ліцею було передано на баланс Полтавської обласної ради задля покращення умов навчання та проживання студентів. В новому корпусі ліцею вже проводяться ремонтні роботи. Варто зазначити, частина ремонту виконана за благодійні кошти, а інша частина – за рахунок обласного бюджету.
Тут уже майже облаштовано укриття для дітей і ведуться ремонтні роботи в аудиторних кімнатах та в інших приміщеннях цього корпусу. Можна роботи проводити трошки швидше, бо в обласному бюджеті на цей рік передбачено близько чотирнадцяти мільйонів гривень. І вже я думаю, що можна розпочинати там і всі процедури щодо виконання ремонту саме за ці кошти, для того, щоб на перше вересня ми вже могли повноцінно відкритися і приймати дітей в місті Кременчуці.
За цей час в новому корпусі ліцею було замінено електропроводку, систему опалення та проведено інтернет. Також готують навчальні класи та спальні місця для дівчат-курсантів. У корпусі майже завершили облаштування укриття.
Нами було зроблено, значить, ремонт в декількох кабінетах. Це готується два кабінети під комп'ютерні класи, міняється проводка, проводиться скоросний швидкісний інтернет. Проведено ремонт поточний системи опалення, системи водопостачання. На даний момент проводиться ремонт в одному з туалетів. Далі по території зверху ми проводили кронування дерев, благодаря, благодаря міській владі допомагали нам. Все робимо таке, щоб підготувати до прийому дітей.
Завдяки оновленому корпусу збільшиться і кількість майбутніх курсантів. Наразі ліцеїсти навчаються дистанційно, та керівництво закладу планує впровадити змішану форму навчання вже наступного тижня.
На перше вересня кількість ліцеїстів у нас була порядка сто п'ять сто шість чоловік, в тому числі і дівчаток ми починаємо брати. Зараз діти знаходяться на дистанційній формі. Ну, ми плануємо неділі через дві вийти на смішану форму навчання, щоб один із курсів вивести на денну форму навчання.
Ольга Усанова, як депутат Полтавської обласної ради, опікується розвитком військового ліцею. Аби майбутні офіцери мали необхідне спорядження, вона передала закладу спеціальне взуття та термобілизну.
Сьогодні я привезла для військового ліцею та для його вихованців взуття, спеціальне взуття та набори термобілизни, які ми передали, і нові вже будуть курсанти забезпечені цими видами одягу.
Оскільки за останній рік до ліцею вступила більша кількість людей, така підтримка дуже допоможе спорядити ліцеїстів усім необхідним.
Ми записано в обласну програму на форму, але ціни в воєнний час такі стали високі, що нам цих грошей, очевидно, буде хватати. В цьому році у нас вже поступали діти з території, які окуповані, і Естественно, їм ми видавали все, що у нас було. Ми дуже дякуємо міську владу.
Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою – стратегічно важливий заклад, який має постійно розвиватися та допомагати ліцеїстам ставати справжніми офіцерами. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.